Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець. В ефірі телеканал Н1, рубрика про ЖК, де ми розповідаємо останні новини з ринку нерухомості. На українців очікує здорожчання нерухомості. В Україні очікується здорожчання нерухомості через зростання інфляції в серпні 2024 року до 7,5%. За прогнозами, до кінця 2024-го ціни збільшаться на 7-10%, а найбільше здорожчання відбудеться у період осені-зими 2024-2025 років. При цьому зростання вартості нерухомості на первинному ринку відбудеться через низку факторів: здорожчання будівельних матеріалів, збільшення вартості будівництва нових об'єктів. На вторинному ринку можемо побачити короткочасний спалах і зростання попиту на житло, особливо в сегменті готових до заселення квартир, оскільки покупці намагатимуться зафіксувати ціни до можливого подальшого зростання. Водночас ризик підвищення вартості кредитів через інфляцію може вплинути на зниження активності серед тих, хто планував придбання житла за іпотекою. Війна накладає додаткові ризики на ринок нерухомості. Зокрема, з'являються фактори, які сильно впливають на поведінку інвесторів та покупців. Інвестори обережно ставляться до вкладень у нове будівництво, особливо у регіонах, що перебувають під загрозою воєнних дій. Це може знизити темпи введення нових об'єктів в експлуатацію, що підтримує найвищі ціни на існуючі житлові комплекси. Споживачі обирають безпечніші варіанти, зокрема, житло в регіонах, які вважаються відносно безпечними. Це сприяє переорієнтації попиту в певні міста чи райони, що може призвести до нерівномірного зростання цін по Україні. Водночас на вторинному ринку нерухомості Києва вже ж зросли ціни. За останні 6 місяців квадратні метри тут здорожчали на 3,5% або майже на 2 тисячі гривень. З середніх 55 961 гривні до 57 923 гривень. Динаміка цін на квартири в Україні за останніх 5 років. Інвестиції в нерухомість завжди вважалися одним з найнадійніших способів зберегти та примножити капітал. 2019 рік став останнім більш-менш стабільним періодом для ринку нерухомості перед хвилею викликів, спричинених пандемією та війною. З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році ситуація на ринку різко змінилася. Пріоритети покупців змістилися. І якщо раніше Київ був на першому місці за попитом, то зараз лідирують західні регіони країни. Як змінювався попит на квартири в Україні протягом останніх 5 років?
З початком 2022 року ціни на вторинному ринку теж зазнали зростання. Львів – плюс 12%, Івано-Франківськ – плюс 18%, Ужгород – плюс 7%, Рівне – плюс 8%, Миколаїв – плюс 5%, Черкаси – плюс 10%. Львів став лідером за приростом вартості. Однокімнатні квартири подорожчали на 6,5 тисяч доларів. В інших містах також зафіксовано зростання. Івано-Франківськ – плюс 4 тисячі 700 доларів, Чернігів – плюс 4 тисячі доларів. Двокімнатні квартири особливо подорожчали у Вінниці – плюс 8 тисяч 900 доларів, Черкасах та Львові – плюс 7 тисяч доларів. Трикімнатні квартири теж виросли в ціні, крім Києва, де ціни впали на 8 тисяч доларів. На первинному ринку спостерігається зростання цін, хоча кількість новобудов зменшилась. Квадратний метр у нових житлових комплексах подорожчав майже в усіх містах. Хмельницький – плюс 22%, Волинь – плюс 17%, Івано-Франківськ – плюс 18%, Львів – плюс 10%. У Києві ціни на новобудови залишилися майже незмінними. Натомість у західних регіонах спостерігається значний приріст продажів житла на 80-90%. У 2024 році спостерігається зростання інтересу до купівлі квартир, причому ціни суттєво варіюються залежно від регіону. Чим далі місто від зони бойових дій, тим вищі ціни на нерухомість. Безпека є головним фактором при виборі житла, і західні регіони стають все популярнішими серед покупців. Біля цвинтаря у Львові збудують готель з квартирами та апартаментами. У Львові на вулиці Єрошенка, 22 компанія «Прем'єр Хоум Львів» замовила будівництво готелю з апартаментами квартирного типу та сквером. Відповідний містобудівний розрахунок розглянули на засіданні архітектурно-містобудівної ради 5 вересня. Йдеться про ділянку площею пів гектари у Шевченківському районі на відстані 2 кілометрів від центральної частини Львова. Відповідно, дозування – це торгово-ділова зона місцевого значення. Територія належить до історичного ареалу і частково входить до історичного ландшафту. Особливістю ділянки є те, що поруч знаходиться АЗС, Янівський цвинтар та автостоянки. Зараз на ній розташовані складські приміщення, які порушують зонінг міста, а територія, що розташована між вулицею Єрошенка та проєктованою ділянкою, використовується як хаотична стоянка. Згідно з проєктом, тут мають збудувати чотириповерховий готель на 81 номер, з них 40 облаштують як студію, а інші 41 – під апартаменти.
Також збудують дворівневий підземний паркінг на 77 місць. На частині території, яка належить до охоронної зони, хочуть облаштувати сквер, фонтан, арт-об'єкт і дитячий скеледром. Замовник будівництва ТОВ «Прем'єр Хоум Львів» зареєстрований з 2023 року у Львові. Її власником є дніпровський бізнесмен Євген Лівшиць. Забудовник скандального ЖК «Ріхерт Парк» на Подолі перегляне концепцію проєкту. В майбутньому ЖК на розі вулиць Кирилівської та Нижньоюрківської забудовник планує збільшити паркову та рекреаційну зони до 13,5 гектарів, на які в минулому проєкті хотів виділити лише 3,5 гектари. І водночас зменшити граничну висотність будинків з 42 до 36 метрів. Лише декілька споруд будуть з такою висотою, а інші не перевищуватимуть 27 метрів. Таке рішення забудовник запропонував після низки проведених слухань і обговорень з місцевою громадою та ініціативними групами. Висота гори Юрковиці буде більшою за граничну позначку найвищих будівель – майже на 35 метрів. За словами девелопера, краєвид на гору збережеться. Це також підтверджує експертна оцінка фахівців з Українського державного інституту культурної спадщини під керівництвом архітектора Ширяєва. Нагадаємо, що житловий комплекс «Ріхерт Парк» із магазинами та парковками планує звести компанія «Керамблоки Інвест». Це проєкт девелопера «А-Девелопмент». У кінці 2021 року забудовник отримав погодження від Державної інспекції архітектури та містобудування на продовження будівництва, коригування другої черги. Ділянка для будівництва розташована в промисловій зоні в Подільському районі на території броварні Ріхтера. Її та ще дві споруди девелопер планує відреставрувати. Реалізація проєкту коштуватиме 250-300 мільйонів доларів разом з відновленням історичних об'єктів. Активісти виступають проти забудови і хочуть, щоб паркова зона була на всій цій території. В липні кияни зібрали понад 6 тисяч голосів щодо заборони будівництва ЖК, яке загрожує горі Юрковиця. Це вже не перша спроба містян виступити проти зведення цього ЖК. Вони неодноразово створювали петиції щодо заборонення його будівництва, але поки безрезультатно. Ремонт станцій метро Деміївська та Либідська. Ділянка метро між станціями Деміївська та Либідська запрацювала з 12 вересня. Ремонт тунелю загалом тривав 9 місяців. Ділянка метро між Деміївською та Теремками є найновішою. Її відкрили у 2010-2013 роках. У грудні 2023-го над тунелем метро біля колишнього Деміївського ринку почали просідати під землю торгові павільйони.
Комунальні служби міста огородили територію, якою було небезпечно ходити. За словами Кличка, з початком робіт загалом переклали 200 кабельних мереж, розробили котлован, глибина якого сягала 15 метрів. Також провели демонтаж старої частини тунелю та звели нову, довжина якої складає 27 метрів. У рамках відновлення підсилили тунельну оправу з обидвох боків, проклали нові колії та провели відновлення всіх інженерних мереж. Сума кошторисної вартості всього ремонту склала 383 мільйони гривень, що на 62 мільйони менше початкової вартості. 30 квітня цього року на ремонт цієї ділянки метро у Києві виділили 445 мільйонів гривень. Київський метрополітен уклав договір з ТОВ СП «Автострада» на відновлення тунелів між станціями Деміївська та Либідська. Закупівлю провели без відкритих торгів через терміновість виконання робіт. Нагадуємо те, що мене звати Марго Гасулець, в ефірі телеканал Н1, рубрика про ЖК, де ми завжди робимо актуальний огляд ринку нерухомості.